Те, що потрібно, те, що всі люблять, високий автомобіль з невеликими витратами палива, той автомобіль, на якому дійсно можна економно їздити. Qashqai в Ресті, 2012 рік випуску за оновленою зниженою ціною 11 300, 12 рік випуску. Автомобільчик не так давно приїхав в Україну, якщо бути точним, то рік тому. Один власник в Україні, повністю обслужений, це по мотору поміняно. 247 тисяч кілометрів оригінального підтвердженого сервісною історією пробігу. Машинка в білому кольорі на босешних легкосплавних оригінальних дисках. Лінзована оптика, туманочки передні, задні. Машинка в комплектації з камерами 360 для кращого обзору, скажімо так, для зручної парковки, скажімо так. Повний електропакет склопідіймачів, текстиль салон, панорамна стеля, клімат-контроль з заправленим і працюючим гарно кондиціонером. Плюс до всього шкіряне мультикермо, оснащений датчиками світла та дощу, електроскладання дзеркал є, індикатор газіка працює. Далі нажимаємо кнопочку камера і дивимося. Дивимося вперед, дивимося по боках, потім міняємо режим, дивимося більше вперед і, скажімо, справа, що коїться, і включаємо задню передачу, дивимося, що відбувається ззаду. Дуже зручно використовувати, дуже класно. Помилок по автомобілю немає, ручничок тримає. Все класно, все супер. І оця панорамна стеля, це, звісно, вещь. Таку опцію, як панорамна стеля. Скажімо, в таку жару це не дуже практично. Ми закриваємо шторочку, вона автоматично швидесенько заїжджає. А ось в гарну прохолодну або вечірній час пори це дуже класно, це дуже зручно. І таке ощущення, здається, ніби зовсім тої стелі немає, і ти ніби на вулиці. По задньому ряду сидінь взагалі без зауважень. По ходовій нічого не стучить, не гримить, мотор сухий. Підлокітник підстаканниками, бачите, навіть текстиль ще й сяє. Ну, скажімо, все класно по машинці. І ще й ціна знижена. Що ще треба? Машинка, до речі, в свій час була пригнана зі Швейцарії. Як показує практика, зі Швейцарії приїжджають досить непогані автівочки. Далі газовий балончик тут лежить, буксировочні крюки, переходник для газу, аварійка тут є. Коротше, машинка класна. По кузову одне підфарбування. А так, стан сів, поїхав. Повністю обслужена, взагалі нічого вкидати сюди не треба. Хіба заправляти час від часу газом, бензином і буде їздити. Друзі, 11 300, знижена ціна. Все для того, щоб ви приїхали, забрали прямо зараз.